А потім сталася, коротше, така історія, що ми з ним посварилися, і я вперше в житті просто сказала: слухай, іди нахер.
А як ти дізналась про зраду? Так.
І я купила квиток, і я поїхала в Київ. Зазвичай я так ніколи не робила. Я завжди, типу, там, чи попереджала його все, а я йому, типу, все. Я поїхала в Київ.
Він охерів, напевно.
Він охерів.
Угу.
В цей період в нього стався такий, я ж потім все, все в нього дізналася. Він же мені всім розказав поетапно, як це було. Він просто пішов, і це була історія такого тваринного.
Угу.
І, типу, я б дізналася про це через, ну, там, я приїхала, випадково щось там на жорсткому диску я знайшла якісь там, типу, чи фотографію, чи щось.
Які відчуття були?
Слухай, це були дуже такі відчуття, і тобі скажу, таке полегшення, бо мені треба вже була причина піти, розумієш? І якщо я тобі розкажу, що було далі, ти не повіриш. Ну, я маю на увазі, що, типу, що я просто це побачила, і я ж до кінця не знала, там був секс чи не був секс.
Угу.
Знаєш, типу, я почала його бити на понт.
Угу.
І в мене почалася найприкольніша історія моєї сатисфакції. Я почала його розчавлювати морально. Тобто він, я кажу, це хто там, те, те, те. Він такий забрехався, думаю, окей, зараз я пересплю, ну, переночую з цим мислю, а вранці я знову його, а от там, типу, а це, це. Коротше, я його...
Угу.
І він врешті-решт зізнався в цьому. І я йому сказала, слухай, я не буду зараз кидатися по друзям, ночовки, алкашки. Ні, я кажу, дай мені два тижні, я знайду квартиру, я переїду.